Можливо, міф, можливо, правда. Я не можу сказати, бо я не військовий, не беру на себе відповідальності за це, за ці розмови, але іноді в мене на побутовому рівні складається враження, що це реально люди просто вчаться скидувати вибухівки, вчаться керувати дронами, використовуючи цивільне українців, херсонців, цивільне населення, нехтуючи будь-якими законами, навіть законами війни. А у війни теж є свої закони. Це для мене тут є два пояснення, якщо можна взагалі це пояснити. Перше пояснення – це позиція дикуна, яка просто в стан шокової терапії увесь світ зараз просто ввела. Просто цивілізований світ, він же ж не очікував, як і ми не очікували, так, що в 21 сторіччі Ілон Маск, Цукерберг, соціальні мережі, штучний інтелект, нейроісторія, коли ми всі жахаємось того, що нас поневолять термінатори і все таке інше, або вічне життя нам дарує вічне життя науки і технології. Ми маємо війну не технологічну, але у більшості своїй ця війна, вона просто дикунська. Тобто це реально танки, снаряди, міни, піхота. Єдине, що цьому всьому якось додає присмаку 21-го сторіччя, це знову ж таки дрони. Але хто міг очікувати, що майже в центрі, та не майже, а в центрі Європи, географічному центрі Європи, ми будемо мати те, що ми маємо. Тому говорити, ну, перше моє припущення, що це просто шокова терапія, і ця шокова терапія повинна вплинути на цивілізований світ, ну, щоб далі робити те, що вони роблять, росіяни. Друге припущення, що це зараз такі речі буду казати аполітичні, неправильні. Друге припущення, що це, можливо, так потрібно. Можливо, так потрібно комусь. Щоб це було в центрі Європи у 21 сторіччі.